двадцять четвертого грудня віряни відзначатимуть Святвечір. Це останній день перед Різдвом Христовим, до якого православні готуються сорокаденним постом. Традиційно на це свято уся сім'я збирається разом за столом. Меню складається із дванадцяти пісних страв. Однією із пісних страв, яку й досі подають на Святвечір в Олександрійській громаді, є репетуля. Це страва, основу якої складає картопля.
Для нашої страви береться картопля, олійка, перець, сіль та крохмаль. Все дрібно треться на тертушечці. Потім беремо ще тремо цибульку. Додаємо крохмаль та перчимо за смаком. Готову страву виливаємо на деко, яке попередньо змастили олією. Коли страва спечеться, ми її розрізаємо на квадратики та посипаємо спеченою цибулькою.
Не менш цікаву страву готують досі й на Кореччині.
Розмішаємо із водичкою. Ну, хочу зауважити, гарячу воду у нас.
Називається вона підколочанка.
Чуєте, яке поєднання? Гриб, гриби, картопляні деруни.
Так. Корецькі гриби.
<laughs> Так, корецьких, корецьких лісів.
Так.
Картопляні деруни, рибка, морква, цибуля. Ось така вийшла в нас підколочанка. Вона ж калатуша, вона ж калапеця, вона ж мочанка, вона ж потравка. Хто як хоче, так називає. Бачите, яка вона повинна бути густа.
Клеванська громада готує страву крекало, або ж іще одна її назва – дерунці з соленою рибою в грибній підливці. Подавали на стіл й інші звичні страви. Головне, щоб вони були пісні.
Щодо страв, якщо це вареники були на святвечір, то вони не були з сиром, так, вони були з вишнями. Голубці теж робили пісні, могли зробити таку страву, як кисіль. Горщик сам з кутею накривали або хлібом, або казали книж був. І взагалі от були такі страви, які пізніше несли, наприклад, бабі повитусі, тобто провідували найближчих родичів.
Однак головною на святковому столі все ж була кутя.
Хоча нині більшість українців знає кутю як пшеничну, насправді на заході України, півночі, переважно була ячна кутя з ячменю. Могла бути із пшона, рідше із пшениці. І от саме наш регіон має локальні варіанти, коли до ячмінної куті додавали жменю або бобів, це в селі Боровому, або квасолі у селі Клесів на Сарненщині. Ну а в селі Білки взагалі була традиція на Березнівщині кидати копійку. Казали, що на достаток, на багатство.
Готували кутю в новому посуді, святковому одязі і на чистій скатертині, а ще в хорошому настрої та попередньо помолившись.
Переважно в нас на Поліссі готують кутю із пшениці.
Е, Для цього зазвичай е, пшениця бралася якнайкраще відбиралася, пшеницю замочували, ставили в піч, потім її витягували з печі на другий день, розстеляли на полотно, на піч її просушували, далі закидали її в ступу, там товкли, щоб трошки вона відлущилася, далі її закидали в ночви і, і палали її. А тоді брали цю пшеницю, засипали її у горщик, заливали кип'ятком і ставили у піч, щоб вона вмліла.
Також запарювали і мак. А коли усі інгредієнти були готові до змішування, то заправляли кутю. Залежно від інгредієнтів, які додають до страви, кутя буває пісна, щедра та голодна. Пісну готують на воді на святвечір. Додають до неї лише мак, мед та горіхи. Щедру – на щедрий вечір. Готують її з вершкового масла, сухофруктів, маку та меду, а голодну – на водохреще. Готують її, як і пісну, але додають мед та сухофрукти. Оскільки кутя була головною на святвечір, з нею пов'язано багато звичаїв та обрядів. За одним із них вона мала стояти на почесному місці під іконами на покуті упродовж усіх свят.
За переказом, ця ніч є казковою. Саме небо відкрите. Запрошували тоді і душі померлих родичів, а ще вірили, в цю ніч спускається сам Бог. І от функція цього Бога немов переймав господар, обходячи свою домівку і обійстя. Був звичай у князі селі Рівненського повіту. Господар, вийшовши з хати, стукав згодом назад у домівку і чув питання: хто ходиняє? Відповідав, сам Господь ступеняє, і коті куснув, і хрестика писнув, бо ще брав крейду, щоб писати хрести, тобто це був оберіг.
Попри народні традиції, священики нагадують не забувати про відвідування храму цього дня, адже це переддень народження Ісуса Христа. І почесне місце в циклі різдвяних свят належить все ж йому. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.